Що буде, якщо довго дивитися на сонце? З першої секунди яскраве сонце буде вам здаватись нечітким та розмитим. Вже на другій секунді у вас з'явиться бажання відвернутися. Через 10 секунд ви почнете бачити чорні цятки. Через 25 секунд ви не зможете себе стримати, щоб не закричати від болю. На 30-й секунді починаються опіки очей. Через 40 секунд контури сонця не здаються вам такими розмитими, як спочатку, а стають більш чіткими. За 1,5 хвилини через шкоду ультрафіолету ви почнете бачити сонце та небо у фіолетових відтінках. Вже за 2 хвилини все стає чорно-білим. Відтепер ваш зір залишиться таким до кінця життя. 2 хвилини 10 секунд. Біль буде неймовірною. Ви будете кричати щосили. На третю хвилину пошкоджується тканина сітківки ока, що спричиняє сонячний ретиніт. Ваші очі більше не зможуть нормально обробляти світло. Ви помічаєте великі чорні плями. На четверту хвилину з'являється сонячна ретинопатія. Навіть якщо ви припините дивитися на сонце, ви більше ніколи не перестанете бачити чорні плями. Через 5 хвилин опіки проникають в рогівку ока та досягають сітківки. Біль буде нестерпна, настільки, що ви навіть можете втратити свідомість. На сьому хвилину через некоректну обробку інформації вашими очима ви починаєте бачити галюцинації. Через 10 хвилин сітківка ока повністю вигорить. Для вас настає повна втрата зору, тобто сліпота. Біль все ще буде продовжуватись. 4 години. Клітини ока почнуть пузиритися та розтріскувати рогівку. 12 година. Повністю вигорівші очі перестають боліти. Для вас приходить довгоочікуване полегшення.